Пророцтво про Думу. Кричать мені із Сеїра: Вартовий, яка пора ночі? Вартовий, скільки ще ночі? Вартовий відповідає: наближається ранок, але все ще ніч. Якщо ви захочете знов запитати, то повертайтесь і запитуйте. Книга пророка Ісая, двадцять перший розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші. Пророцтво про Думу – доволі складний текст, який важко пояснити. А що малося на увазі? Дуже мало нам відомо деталей. Зазвичай цей текст пояснюють алегорично, в контексті приходу Христа. Дума – це одна з назв Едому, володінь Ісавових нащадків. А перекладається це слово як мертва тиша, мовчання. І може бути, що саме в цьому контексті це слово і вживається. Скільки ще тої мертвої тиші і мовчання? Скільки ще ночі? Скільки ще страждати? Можна сказати, що нині період ночі. Темрява особливо згустилася. Світ взагалі лежить у злі і в темряві, однак ми бачимо, що в певні періоди історії ця темрява особливо густа і жахлива. Зло бере верх і ворог лютує. Відведений час для того, щоб нищити і вбивати. Я хочу однозначно сказати, що руйнувати, нищити, вбивати – це справа диявола, а не Бога. Але чомусь Бог допускає. Ці тексти з книги пророка Ісая звіщають нам про настання темної ночі на землях, які оточували Ізраїль. Ми читаємо пророцтво про декілька країн, і двадцять перший розділ говорить такі слова: «Гріз... Грізне видіння показано мені, грабує грабіжник, спустошувач спустошує. Я зворушений від того, що чую, я збентежений від того, що бачу». В наступному пророцтві про Аравію говориться про те, що там скоро буде безліч біженців. Назустріч спрагненим несіть воду, жителі Фемайського краю, і з хлібом зустрічайте втікачів, бо вони від мечів тікають, від меча оголеного, і від лука натягненого, і від тяготи війни. Морок і темрява огортає ті землі. Цей текст був написаний десь в сімсотому році до нашої ери. Непрості часи були, часи, які можна назвати густою темрявою. І ось актуальне питання скоро, скільки ще ночі? Оце питання «Господи, скільки ще» дуже поширене. Господи, скільки ще часу до Твого приходу, питають діти Божі. Господи, скільки ще буду хворіти, питають хворі. Господи, скільки ще буду самотня, питає неодружена дівчина. Господи, скільки ще проситиму в Тебе за спасіння своїх дітей, питає мама. Господи, скільки ще часу триватиме ця війна, питає український народ. Господи, коли Ти прийдеш, щоб змінити ті обставини, в яких ми знаходимося? Коли Ти нарешті втрутишся? Відповідь, як ми бачимо, не є типовою і звичайною. Загальний зміст відповіді такий: будь-що на цій землі є тимчасовим. Не вічно триватиме ніч, не завжди так буде. Є час війни і час миру. Наближається ранок, але ще ніч. Час змін наближається, але він ще не настав, і ми точно не знаємо, коли він настане. Кожний вечір ми слухаємо прогнози, скільки часу триватиме ще ця темна ніч над Україною. Але ніхто точно сказати не може. До речі, один із перекладів подає ці слова так: «Наступає ранок, але ніч повернеться».
Знаючи вчення Христа про події останнього часу, ми розуміємо, що ніч буде ще згущатися над землею перед приходом Ісуса. Вже сьогодні, знаючі люди говорять про те, що світ чекають глобальні зміни, великі потрясіння. Нам доведеться навчитися жити в період ночі, період непростих часів, можливо, навіть складніших, ніж жили наші попередники. Скільки ще тієї ночі? І як жити в період ночі? На подібне запитання Христос відповідає так: «Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники запалені, і будьте ви подібні до людей, що очікують свого пана, коли він повернеться з весілля, щоб коли він прийде й постукає, зараз же йому відчинити. Блаженні ті раби, пан яких, повернувшись, знайде їх, що вони пильнують. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, і підійшовши, стане служити їм». Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий по тридцять сьомий вірші. Що хоче бачити Христос в людях, які живуть в період ночі? Взагалі весь дванадцятий розділ наповнений порадами, які актуальні саме для такого смутного часу. Бо тут йдеться про те, щоб не боялися тих, які вбивають тіло, а після цього більше нічого не можуть зробити, але щоб боялися того, хто після вбивства має владу вкинути в геєну. Йдеться про те, що жоден горобець не забутий у Бога, а у вас і волосся на голові пораховане. Тут йдеться про те, що нерозумним є той, хто збирає скарби собі, а не у Бога багатіє, що не варто турбуватися надміру, бо це нічого не дасть, що варто шукати Божого царства і так далі. Як жити в часи темряви? Якими мають бути віруючі? Люди, які живуть напередодні настання ранку, в час густої темряви, обов'язково мають мати такі характеристики: стегна підперезані і світильники запалені. Підперезані стегна – це стан готовності служити. Цей вислів відсилає нас в культуру того часу, як одягалися люди тоді. Образ взятий від східного широкого одягу. Коли треба було щось робити, цей широкий і довгий одяг перетягували поясом. Бог бажає бачити нас готовими виконувати його доручення в будь-який час. У Бога завжди є завдання і робота, навіть на тотальному карантині він працював, а працює він часто через своїх людей. Ми його руки і ноги. Завжди відчувається брак в робітниках. Казав Христос, хоч жниво велике, а робітників мало. Християн то вистачає, але готових служити не так багато. Ще менше кваліфікованих робітників. І як Богові звершувати свої справи? Підперезані стегна – стан готовності виконувати Божу волю. Друга характеристика – запалені світильники. Світильник – це те, що розвіє темряву. Вночі особливо видно світло. Світло – це Божі істини, які дають життя. Це добрі діла, через які прославляється Бог. Це наша тверда і спокійна поведінка в часи тривог. Це благочестиве життя серед мороку гріха. Проявляйте це світло. Ось вказівка, як діяти в умовах ночі. Гарантую вам, що в період ночі особливо видно віруючих. І якщо ви вдень світили, а вночі перестали, то питання, навіщо така віра? Я не раз читаю, як жителі нашого міста обурюються, коли вночі не працюють ліхтарі, а тим більше, коли їх забули виключити і вони горять цілий день. Навіщо світити вдень? Нещодавно ми переживали, коли по всьому місті вимикали світло. Глянувши у вікно, перед очима була картина, якої я ніколи не бачив, абсолютна темрява. Вона здавалась такою густою, що її можна було руками пощупати. Я не звик бачити таку ніч. Така темрява аж жах наводить. І я подумав, як часто ми недооцінюємо ті ліхтарі, які світять вночі. Хоч все одно темно на вулиці, і скільки тих ліхтарів не включилося, вночі видно не стане як день.
Але ми не розуміємо, яку позитивну роль вони відіграють у місті і що було б, якби їх виключили. Важлива істина тут. Церква, віруючі люди, немов ліхтарі в нічну пору. І хоч церква не може повністю змінити світ, але вона тримає цей світ від остаточної загибелі. І якби не стало на землі церкви, якби підняті були б від землі всі віруючі, світ тут же охопила б жахлива темрява. Ми не уявляємо, що тоді відбувалося і як би той світ виглядав. Саме тому Христос дає повеління «світіть». Кожному з вас випаде жити в різні періоди часу, але в кожний період часу є необхідність в світилах. Будьте ви подібні до людей, що очікують свого пана, коли він повернеться. Термінів не знаємо, але маємо повеління пильнувати. Отже, ніч обов'язково мине, настане ранок. Однак, доки ще ніч, підпережемо свої стегна, запалимо світильники і будемо жити в очікуванні Христа. Він обов'язково прийде. Прийде і щоб врятувати країну, і щоб забрати церкву.